Зіграємо, ну, багато каток, багато, ну, тут щасливий день мене сьогодні, чи все всіх, чи ні. І відкриємо Brawl Pass, заберемо нагороди. А ну що тут в магазині? Госкін на Сема чи що? Да. Ого. О, 15 монеток. Ну, вже джекпота давно не було. Ну, давно. Може, десь уже місяць майже, да? Ну, мені писав, що там джекпот, де цей, ну, типа, що якщо купиш Brawl Pass, то тобі дадуть, типа, джекпот. Ото. А забираємо 1000 очків сили. 1000 монет. Тепер я мега ящик. Як ви вже давно, ну, так, не дуже часто їх відкриваємо. Бо мені все рівно нічого, напевно, не випаде, бо. А може випаде, ні. 9 це, напевно, був. 50, 25. Ну да. Такі ящики. Ну, кредити ми не будемо забирати. Так, редкий. Хочу ультралегендарный, либо легендарный. На основу. Ну, так редко просто. Мені на основі ні разу не було ще ультралегендарного. Легендарного начебто не було. Міфіки були вроде. О, 30 цих. Так, 10 кристалів заберемо. Кристар. Ну, все крім кредитів. 50 очків сили. 1000 монет. Так, пристар знов. Рідкий. Так, і ще 1000 очків сили. Пристар, ось рідкий. 100 монет. Так. Пропускаємо кредити ж. Нового перса. 100 монет. Ще 100 монет. Ой, ще 1000 монет. 100. Так. Так. Редкий. Да. Так, 10 кристалів ще. Приз стар. Редкий. 50 монет. Мені він не щастить на монети, да? Так. Тепер давайте. О, тут бачите, яка краса. Боже. Яка краса. Ну, пішли, граємо. Пішли. Бро, захват кристалів тут буде довго. Ну, це зіграємо. Може, вообще програємо. Тоді прийдеться захват кристалів йти.
Case closed.
Ну, це всіх тут зараз, чи я не знаю просто. Так мені раз давали, що всі. Блін, ні, я не на захват кристалів піду, бо це щось. Ми так не виграємо, бо тут постійно будуть тіпи там сильні, а в нас он. Це клас щасливий день з мегаящиками і, ну, новими цими хаос чи як там, хаос-дропами.
Ну, мне тиммейты профи.
Let the carnival of carnage begin.
Рандом всегда профи. У нас. Да, це просто зря просто зіграли. Вряд ли ми тут виграємо. Ну, в плані це даже. Раунд може.
Case closed.
Ну и стой, ладно, стой. Козел. Попав з тички. Мимо. Ну, може, да? В сторону. Будем так, хорошо. На, зараза, хай не умнічають. То сильно всі такі розумні.
Case closed.
Ну, щасливий день це капець. Ну, напевно, всім дають. Ну, його сьогодні. Так а чому? То за що просто? Я просто не знаю. Зачем ти його це? Ви забрали є. Ну, це то буде, думаю, може швидше. Ну, там квести якісь. О, хаус дроп. Редкий. Сверхредкий. Эпик. Мифик! Не, мифик тільки. Ну, як всегда, мені всегда. 150 кредитики мені вообще не надо. А, ні, тут приз старище. Нема нічого. А, ще ж не пройшло. Давайте сейчас виграємо, може. Відкриємо мега ящик. Та мені нічого, в принципі, випасти не може. Ну, скіни в мене всі є. Ну, може, якісь додавали, я не знаю. Я ж не знаю, може, додавали якісь нові. Ну, і ще якісь скінчики. Скіни ж додаються. Хотілося б, щоб якісь додавали. Чи гіпер хотілося б. Може. Ну, що я зроблю з цим ультою, зараза? Ну, мені Анджело, ну реально, який профі. Нафіга сюди Анджело? Можна вже такі перси, ще хто, ну, хто вміє на ньому грати.
Ну, Спраута ви заберіть. Ну, давайте. Ну, куда ж ти Спраут, що він тебе забере там? Ти будеш літати, тебе забере чи що? Ой, боже, який промад. Ну йди, йди. Ой, боже, допетрили. Які тупі. Мимо твоя ульта. Ну, це всіх чи ні? Я просто не знаю. Ящичок забираємо. Мега ящик. Як раніше це було?